Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Дивимося сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Справи сімейні, багато що будете робити разом. Тут і імператор, і імператриця. І якісь такі справи, які будуть, знаєте, не всі в один день завершені, бо це як на перспективу робиться. Це просто такі справи, які закладається щось в цей день, а потім дочекаєтесь результату. Потім якісь врожаї будете збирати. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Так, ну дивіться, про сферу кохання кажу одразу, що тут якісь, як, от як було зроблено, так, так і буде результат. Як було розпочато спілкування, до того воно і призведе. Як, наприклад, почнете день, так він і піде, бо тут енергії такі, знаєте, ну, колючі на початку дня. Можете не з того ока прокинутись, не на ту п'ятку стати і піде далі просто от, чи чоловікові вашому дістанеться, то, чи жінці вашій дістанеться, то там вже дивлячись від того, хто слухає. Але ж день може бути насправді доволі непоганим, якщо ви владнаєте зі своєю, зі своїм характером. Або якщо не дуже будете звертати увагу, що людина ще не прокинувшись, вже щось там свої права качає. Дайте прокинутись, будете домовлятись. Насправді непоганий день. І день, коли, знаєте, от підбиття результатів, і вони не будуть остаточними. Це те, що, знаєте, якісь там приємні моменти, вони ще попереду у вас, у вашої пари. І якісь ем, планування на подальше майбутнє в цей день теж будуть, і теж гарно б їх і робити, щось розпланувати, щось там роздивлятись наперед. Отакий день. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі?
Ой, тут розхитування буде в роботі, знаєте, емоційне таке розхитування. Трошки складно буде, втомитесь, але, знаєте, те, що вам треба робити, робіть. І не звертайте ні на кого увагу. І просто знайте, що ви дійдете до результату тільки тоді, коли ви не будете вагатись ні в, ні в собі, ні в тому, що вам треба зробити. Коли ви розплануєте все і будете дотримуватись свого плану. Бо насправді день, який буде починатись емоційно, більше до вечора він вже буде, ну, втома, звісно ж, буде, але багато ви як озирнетесь назад, то зрозумієте, як багато ви зробили саме завдяки тому, що ви в собі віру мали, що ви не, не сумнівались, що ви були більш впевнені в собі. Отак і проведіть день. Вірте в себе, і все у вас вийде. І робіть те, що можете робити. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти. Тут будете задоволені якимись пересуваннями. Тут, знаєте, або вам десь треба буде зустрітись з такою от королевою жезлів, або це ви будете в енергіях королеви жезлів, коли ви все контролюєте, коли у вас все під наглядом, і коли ті плани, які ви собі там налаштували, вони поступово у вас відтворюються. Хоча якась затягнутость, де в чому буде, все ж таки, але не лякайтесь, бо, знаєте, я розумію, що, може, енергії у вас буде достатньо в цей день, і ви будете намагатись багато чого встигнути, але деякі справи, вони просто ще не на часі вам, тому й будуть затягуватись, тож не страшно, хай воно там поступово все відтворюється. Від чого краще б за все відмовитись. Аліса прийшла вітатись з вами. Да, Аліс? Від чого краще б за все відмовитись? Ну, від довгого затягування і очікування треба б відмовитись особисто, якщо ви знаєте, що десь там конкуренти вам в потилицю дихають. Тож точно відмовляйтесь від «я там ще почекаю». Будьте, якщо навіть нема дуже великого бажання дуже швидко просуватись, хоч як можете, але просувайтесь. Відмовляйтесь від того, що, ну, пройде час, я то зроблю. Намагайтесь робити все і одразу, і швидко, і саме, знаєте, от не колись потім, а Як прокинетесь, як будете розуміти, хто ви, що ви, як вас звуть, то вже й намагайтесь робити свої справи. Так, далі дивимось, від чого вам не відмовитись в цей день. Давайте дивитись. Від чого? Ну, бачите, переслідує нас ця карта. Все ж таки, від якоїсь затягнутості не відмовитись, але дивіться як. Замороження якоїсь ситуації, воно не буде аж занадто довгим. По обіді вже ситуація буде прояснена, от просто, може, ви чекаєте, наприклад, якогось дзвінка і, чи листування якогось з людиною, то по обіді вже ситуація буде вам зрозуміла. Але не така вона проста там у вас, щось там хтось хитрує. Може, це вам треба буде схитрувати, щоб досягти свого, а може, це з вами хтось буде намагатись хитрувати. Тож просто будьте уважні, будьте людиною, яка все тримає під контролем. І взагалі в цей день не уникнути якогось поєднання. Оце, знаєте, наприклад, хтось з вами там ну, зателефонує, зустрінеться, напише, якось ще там нагадає про себе. Ну, от просто, знаєте, коли ви заради чогось будете спілкуватись з кимсь. Це просто, от знаєте, як ну, буде привід, і буде емоційно, і буде, ну так, знаєте, взагалі-то стабільно, взагалі-то, ну, це от з такою людиною, з якою ви там будете спілкуватись, це не буде е, якось по-інакшому, це буде так, як зазвичай, але цього не уникнути, зустрічі, спілкування не уникнути. Може, і не одна людина насправді, але щось, от, знаєте, день, коли мені здається, що більше ви будете хитрувати, бо якісь важливі справи у вас там будуть, а вас будуть відволікати в цей день. Так, і давайте подивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Ой, ой. Вона не відкрилась, тож я її залишу. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада.
Так, дивіться, насправді тут більше про роботу. Хатня робота, ну, така собі робота, де ви там ходите, працюєте, будь-яка робота. Дещо ви будете завершувати, але ж дивіться як. Взагалі-то будете задоволені. І сплата буде за роботу, і взагалі ви знаєте, ви вмієте, ви майстер в тому, що ви робите. Насправді зверніть увагу, бо перед вами буде багато варіантів. Дещо з них треба буде завершити, закрити. Це як, знаєте, от прийшов час. Десь чим вам, може, навіть буде складно розставатись з якоюсь роботою, але все одно це моменти, які, ну, от, вони потребують вашої уваги. І станеться так, як воно вже краще за все буде для вас. Навіть якщо з чимсь там треба буде завершити, закрити якусь тему. Хай це вас не лякає, це просто от як час прийшов. Я так розумію, що щось нове у вас теж одразу намалюється, тож роботи буде купа, але вам буде дуже подобатись результат того, що ви будете робити і як ви будете це робити. І хай у вас все виходить. Все, все, на цьому я закриваю відео. Всім дякую, всім гарного настрою, гарного дня і відпочинку, і людей поряд з вами гарних. Бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.